Доброго вечора. Погляньте, перед вами яйце порізане, куряче філе, плавлений сирочок, огірочок, морквинка і шматочки чорного житнього хліба, намащені маслом. Сьогодні ми будемо готувати отой забутий студентський бородинський торт, який колись був популярний двадцять-тридцять років тому серед студентів, коли святкували Новий рік, і все, що було на поверсі у кого в кімнаті, збиралося і готували отакий бутербродний торт. Він забутий, але якщо студенти ще пам'ятають його, то добре буде його згадати. Що ми спочатку робимо? Ну, в ідеалі це повинна бути бородинська хлібина, яка черства, яка розрізалась на отакі горизонтальні величенькі шматочки, тоненькі. У мене сьогодні бородинського хліба такого немає, але я покажу вам оцей торт, як готується звичайного хліба житнього. Спочатку намазували шматочок маслом, потім викладали куряче філе, тобто те, що залишалося студентів, або ковбасу в гуртожитку. Збиралося і готували отакий бутербродний торт. Далі накривали його другою частинкою хліба, змазували майонезом для того, щоб приклеївся. Ну, хто не пам'ятає студентські роки, вже в кінці тижня, що в кого залишалося, збиралися кімнати, збирали, ходили, в кого що було, і готували щось цікаве. Особливо дівчата. Далі викладалося так, яйце викладалося, якщо воно було, звичайно. Тобто все, що було в холодильнику. Ну, ми, я згадала саме такий рецепт. Бо найчастіше студенти привозять додому яйця, якесь м'ясо, огірочки там закриті і так далі. Далі знову ж таки накривалося ще одним шматочком і утворювали отакий, як сьогодні сказали, сендвіч чи бургер.
Отакий був у нас студентський цікавий торт. Плавлений сирочок, звичайно. Але це не той же, не той торт, коли була лікарська ковбаса смачна. Викладали ще шматочки лікарської ковбаси вареної по два двадцять. І отака ностальгія сьогодні у мене за тими молодими роками. Коли ми були молоді, ще пашили здоров'ям, було багато енергії і все могли зробити, що тільки не заманеться. Придумати з нічого. І потім ще можна викласти шиночка, яка залишилася. На шиночку викласти отак огірочок порізати акуратненько, отак, солоний. І от скажіть, будь ласка, чи це не сучасний оцей бургер наш получається. Отак викладали ще і солоненькі огірочки. Такий був красивий, звичайно, торт. Але ж він був більший, бо хлібинка була величенька така завбільшки. І накриваємо ще одним таким шаром. І отакий високий бутербродний торт у нас получався. Сюди ще могли покласти і морковку. От зверху я покладу морковку таку, якщо вона була варена. Якщо не було, якусь капустинку могли покришити. Або сюди корейську моркву можна покласти, натерти та покласти. І ось такий торт у нас получається. Далі можна прикрасити його. От залишилося в мене олів'є горошок. Викладаємо плавлений сирочок, натираємо і натираємо варене яйце. Жовточок так.
Складновато, звичайно, на такому то готувати таких шматочків, аби вони повинні бути, звичайно, набагато більші. Але сама ідея полягає в такому приготуванні. І отакий бутербродний тортик ми готували в студентські роки. Приготування. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і давайте разом згадаємо оті студентські роки, які були найпрекраснішими, бо ми були молодими. Отакий студентський бутербродний торт у нас получився. Він як звичайний торт, тільки не солодкий.